Друзі, іду з собакою гулять. Покажу вам, як я гуляю з собакою. Жорик вже чекає, щоб з ним погуляли. Тому поки я гуляю з собакою, якісь виродки розбили скло. Зараз я його на купу, а потім прийду додому і заберу його. Не робіть так, друзі, не кидайте скло на дорозі або біля дороги. Це небезпечно. У мене собака якраз почав гребти після того, як попісяв. <laughs> Почав гребти і міг поранитись. Жорик. Жорик. Все, ми вже погуляли. Скоро бабуся дасть Жоріку поїсти. Да, їсти хочеш? Іди попий води. Не хочеш?